Дев'ятниця до непорочного зачаття Марії. Вступна молитва. Пречиста Діво, без гріха зачата, вся прекрасна і незаплямована від першої миті. Я сьогодні вшановую Тебе під титулом непорочного зачаття. Твій Божественний Син навчив мене через свою пошану, пошану і покору Тобі, які почесті й пошани я маю віддавати Тобі. Ти є надійним притулком грішників, що каються, і для цього я звертаюся до Тебе через цю новенну. Ти мати милосердя, якій я представляю свої страждання і прошу Тебе допомогти мені. Бо після Ісуса Ти вся моя надія, Твоїм материнським заступництвом, Мадонна, сповнена добра і сили, з Господом, благаю Тебе, дозволити мені отримати, можна вказати своє прохання. Якщо те, про що я вас прошу, не для слави Божої та для добра моєї душі, дозвольте мені мати те, що я більше відповідаю обом. Амінь. День 9. Молитва дня. О непорочне зачаття, моя мати, порожнечі і багато разів у темряві мого життя, в темряві сучасного світу, в якому зло є могутнім, благаю тебе. Дай мені надію і віднови нашу довіру. Заступайся за мене перед своїм милосердним Сином, благаючи в нього прощення за мої провини та провини всього людства. Будь мені допомогою, непорочне зачаття, і здобудь для мене від Небесного Отця через заслуги Твого Сина благодать. Можна вказати своє прохання. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Заключна молитва.
О Марія, без гріха зачата, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Боже, Ти непорочним зачаттям Діви приготував гідну оселю для свого Сина і очікуванні Його смерті зберіг її від усякої плями. Дай і нам за Його заступництвом дійти до Тебе в чистоті духу. Просимо Тебе через Господа нашого Ісуса Христа. Тож нехай так буде. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.